Друзі, я вас вітаю, і рано чи пізно ви задаєтесь питанням покупки автомобіля. Дехто знімає це питання, зайшовши на дошки, знайшовши собі Volkswagen, Audi, Mercedes, B M W, можливо, навіть дивиться в сторону Кореї. Ну а що, якщо ти трошечки цікавий, амбітний і при цьому не хочеш оцих всіх кліше? Тоді рекомендую поглянути в сторону Міні. Тему Міні ми затрагували трошечки на нашому каналі. Ось тут десь по підказці можете перейти також подивитися цей огляд. А, але сьогодні історія піде про зовсім інший Міні, інший в усіх сенсах, тому що він трушний, з правильною кількістю дверей, як вважають в міні-клубі. Знайомтесь, Міні Paceman. А, що це таке, з чим його їдять? Сьогодні будемо з вами розбиратись, заглянемо трошечки по техніці і порівняємо, як він їде на дорозі, тому що все ж таки, якщо класичний Міні — це такий маленький, низенький з ефектом картинга, який врізається в будь-який поворот, взагалі без проблем на будь-якій швидкості, то тут все ж таки е, міні-кросоверна його версія, тому давайте разом подивимося, що це. Якщо ви власник Міні і у вас ще немає класної спільноти, тому, будь ласка, спільнота Міні-клуб вас вітає. Переходьте по силочку в описі, доєднуйтесь до загального всеукраїнського чату мініводів, отримуйте відповіді на найпоширеніші питання, зустрічайтеся, пийте каву, насолоджуйтесь, живіть. Всі необхідні дані ви знайдете в описі до цього відео. А ми продовжуємо. Спочатку розповімо трошечки таких вводних даних. Почнемо з того, що, знаєте, є таке класне питання: що з'явилося перше, куриця чи яйце? А, от тут той самий випадок, тому що що з'явилося перше, Countryman чи, власне, Paceman? Але якщо ми зайдемо на Вікіпедію, ми знайдемо на це відповідь. Зрозуміло, що він з'явився трошечки пізніше. Countryman був представлений в десятому році, а Paceman в одинадцятому і вже в серію почав випускатися з дванадцятого року. По суті своїй, це була така адаптація звичайного класичного міні, тільки вже в такому кросоверному виконанні, якщо можна так сказати. Що стосується ж дизайнерських рішень, по передній частині ми бачимо риси того ж самого Countryman. Зрозуміло, що в ресті вони більше ці риси з'являться, але це окей. Що із позитивного? Давайте підемо. Це все класика міні.
Починаючи від виконання, наприклад, того ж значка, закінчуючи різними елементами. Це така собі притаманність стилю Міні. Тут все, в принципі, зрозуміло, і риси ці ми можемо поглянути навіть в кантріманах. А що стосується задньої частини, про це я вам розповім чуть-чуть пізніше, то там все кардинально змінилось. І, на мій погляд, це прямо достойно уваги саме цьому автомобілі, і це йому більше притаманно, тому що на кантрімані це виглядає отак, а на Пейсмені це вже не прижилось, тому тут дизайнерські рішення трошечки круті. А, проходимо далі, бачимо, що? Бачимо шильду S, тому що у нас незвичайна комплектація, у нас комплектація Cooper S D, чому D, розповімо далі про техніку. А, далі бачимо шильду All чотири, це, власне кажучи, повноприводна версія. Це дуже круто. По своїй суті, з муфтою, яка перекидує при необхідності назад момент, тому що по замовчуванню автомобіль передньоприводний, але якщо потрібен повний привід, то в тебе може перекидуватися момент на задню вісь а, до п'ятдесяти відсотків, тобто п'ятдесят наперед, п'ятдесят назад, і ця штука виручає. Зрозуміло, що немає ніяких блокувань, це звичайна муфта, але в принципі це класно, особливо тоді, коли ти їздиш по снігам, по невеличким таким периметрам, тому що там ти обмежуєшся лише висотою цього автомобіля. Що стосується кліренсу, кліренса тут, в принципі, достатньо. Там порядка тринадцяти-тридцяти міліметрів, це тринадцять сантиметрів. І е, в цьому виконанні це класно, тому що класичні міні, вони все ж таки більш низькі, і багато хто, е, шукаючи міні, дивиться якраз в сторону кантріманів, пейсменів через те, що вони все ж таки вищі, тому що бояться е, чіпляти бампером усе. Тепер дивіться, що у нас по технічці. По технічці все дуже просто і дуже лаконічно. Не забуваємо, що Міні також входить в концерн бі ем ве. Що сюди встановлювалося? Перше розповім про нашого героя. Це двохлітровий дизель бі ем ве ен сорок сім на турбіні. По бензинкам ще стояла серія Prince, про яку всі знають. Це якраз створено під егідою Peugeot і бі ем ве. Це мотори серії е пе шість, вони же ен дванадцять, ен чотирнадцять, ен шістнадцять, якщо ми кажемо в тлумаченні самого бі ем ве. Що взагалі по технічці? З ними все класно. Дивіться, є у тебе ось тут от розум, у тебе є правильний підхід до автомобіля, ти оцю штуку можеш не відкривати. Ситуація дуже проста, і я щоразу на, на відосах кажу, що якщо ти грамотно підходиш, в тебе воно все їздить, навіть якщо двигун, по думкам людей, що пишуть на форумах, дуже ненадійний. Надійності взагалі як такої не існує, тому що все має свою властивість ламатися при неправильному обслуговуванні. Просто вчасно це все вирішуйте, Робіть правильне Т О, заливайте правильне мастило, гарне якісне паливо, і тоді з цим проблем не буде. Динаміка вас порадує, відчуття вас порадують, тому що все ж таки, не дивлячись на те, що це навіть дизель, але це все ж таки еска. Стосуємо, стосу, то, що стосується коробок, то тут все дуже просто. Механіка або класичний Aisin автомат, з якої зламати, ну, майже неможливо. Також тут все впирається в правильний підхід. Тому сюди рідко коли потрібно буде залазити, і підкапотка сама по собі класно скомпонована. Єдине, що із мінусів, це все ж таки оце жабо, де стоїть акумулятор, тому що його знімати, особливо на міні, дуже і дуже непросто. Якщо вам цікаво, то можете загуглити в інтернеті і все зрозумієте. А так, все класно. Сюди реально рідко потрібно буде лазити. І тепер поговоримо про задню частину. Дивіться, який прикол. Якщо ми знаємо, що Countryman виглядає ось так ззаду, то ось тут ситуація кардинально інша. Почнемо із простого, це те, що дах і самий звіс, він іде ось так от похило, до задньої частини, спускаючись донизу. Тут у нас зайшла вже інша оптика. Мені вона насправді подобається більше, ніж у Countryman, хоча там теж є свій шарм. Це, знаєте, дуже на, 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 на смак, кому як. А? Да, вкусовщина, <laughs> смаковщина. А тепер далі бачимо Paceman, бачимо Cooper S D, спускаємося трошечки нижче. Двойний вихлоп. Це стильно, це прикольно. До багажного відділення. Зрозуміло, що тут все через ось такий от рух і відчиняється багаж. Оця задня а, ляда виконана дуже в цікавому стилі, тому що вона обігрує форму фар. Це, звісно, прикольно, незвичайно. От Міні любить якраз таки в старих, особливо цих кузовах, виділятися. Оце якось там щось обіграти, щось зробити так гарненько. Навіть оці взять а, в капоті отвори під фари. Тому що якщо ми подивимося на нові Міні, цього вже, на жаль, там не буде, хоча дуже хотілося б побачити оцю ідентичність. І дивіться, по багажнику. Багажника тут достатньо. Є звична знизу Ніша для всякого разного інструмента і для докатки. А, можна скласти задній ряд, але про задній ряд трошки пізніше, тому що все ж таки у нас купе, і зрозуміло, що в тебе ось тут уже всі ручки винесені для того, щоб його скласти. А, і багажне відділення тобі дозволяє щось таке, ну, важке, габаритне навіть покласти, тому що місця тут достатньо. Є навіть невеличкі бокові кармашики, є прикурювач дванадцять вольт, це класно. А, та й, власне кажучи, все. Так, поличка, це все стандартно, ніяк, нічого там такого над немає. А, тому ми це все зачиняємо і переміщаємося на задній ряд. Ну і дивіться, так як у нас купе, то потрапляння на задній ряд відбувається через ось цю велику дверцяту. Я вже собі зарані все підготував і тепер залазимо. Насправді залазить дуже зручно, тут широченько, і ми потрапляємо на задній ряд. Запаковувати я себе не буду, але в кінці покажу, як це бути запакованим на задньому ряду. Дивіться, який прикол. Пейсмена ззаду ось таких два крісла. Посередині у вас ось такий а, ніша відформована, така жорстка з пластику. Тут є у нас прикурювач, є два підстаканника. Можна відкинути, я так розумію, підлокотники, але я так розумію, їх тут немає, тому ось тебе із такого ж, ну ось якось, напевно, ось так ти розміщаєшся, якраз ну так на ліву сторону, отак от сидиш. І окей, а що стосується тому, хто буде тут їздити, насправді Paceman – це більше така історія для водія і правого пасажира. Так, тут можна їздити, тут комфортніше, ніж в звичайному класичному міні, і це вже радує, тому що ніколи не забуду свій досвід е, якраз таки в хачу на, в R-кузові. Ну і відкидуємося. Дивіться. Ну, це виходить якось, напевно, ось так. Але це я сижу за власником. Якщо все ж таки трошечки дати свободи, тому що тут сидіння максимально відкинуто, тобто, наприклад, ось так от спинку навіть откинь і вперед чуть-чуть під'їдь, і тобі вже тут сидіти комфортно. А загалом тут можна їхати, проблем з цим немає, є ручки, є невеличкі такі ілюмінатори, як в літаку, тому що ці вікна невеликі, і їх ти фізично ніяк не опустиш, тому що у нас тільки у водія і у пасажира є склопідіймачі. М-м- непогані матеріали виконання салону, тому що мені подобається, як виконане саме сидіння, тому що воно в тебе комбіноване, це не просто шкіра, а ще й така тканина приємна на дотик і класна по матеріалу. Та й, власне кажучи, все. Е, який момент іще? Дивіться, навіть в кантріманах могла б бути така компоновка по сидінням, тільки посередині проходить ось ці дві рельси, на які ми бачимо на передній, на передньому ряду.
Тому тут все потрібно заводити двигун і дивитися, як він веде себе в місті. Перші метри. Сидиш, наче в кантрімані. Але все ж таки є декілька моментів в плані того, що це все ж таки дизельочок, ти його чуєш. Тому що тут а, типова проблема для Міні – це шумоізоляція. Багато хто з власників Міні а, якраз таки ругається на цю шумоізоляцію, тому що трошечки їм незвично в плані того, як це все зроблено. Попереду так, все класно, а от задня частина все ж таки трошечки шумновата. Як правило, власники в основному це все дошумлюють. Що стосується по тому, як вона їде, то тут зрозуміло, що це, це Міні. Вона приємна, вона класно повертає, вона класно стоїть на дорозі. У цьому вся Міні. Всередині рельсіна, підсвітка ця вся фірмова. Так, немає тут люку, але я думаю, що тут він, на мій погляд, і не потрібен. Хоча якби був би, було б дуже-дуже приємно. Та оця приборка кайфова. Я від неї просто шаленію, тому що коли сівши за Міні, тобі хочеться отримати відчуття Міні в інших автомобілях, тому що це незвично, це аутентично, це прикольно. Є регулювання керма, воно регулюється в двох площинах на себе, вверх і вниз. І разом з цим центральний екран, який показує нам швидкість, середній розхід, бортовий комп'ютер, він також рухається разом з цим. Є мультируль, є круїз-контроль. Все для того, щоб ти сів і кайфанув. Тому що щоразу, сідаючи за кермо Міні, я насправді кайфую. Тому що це, це, це своє. В плані того, що а, немає ось цього зашаблованого якогось бачення автомобіля, а саме якийсь такий незвичний, прикольний, аутентичний, з оцими всіми крутилками, з оцими всіми флажками прикольними. В цьому є своя якась романтика, і той, хто колись сяде за кермо Міні, я впевнений, що він захоче собі залишити цей автомобіль, я думаю, навіть не на один рік, і далі рухатися по життю з цими автомобілями. Або в якості другого автомобіля в сім'ї це взагалі ідеальний варіант. А ще дивіться, по технічці у нас повний привід. Що це нам дає? Це нам дає свободу тоді, коли у нас не дуже якісне покриття. Зрозуміло, що в міському ритмі тобі він не потрібен, а зимою це дуже класна штука. І працює це дуже класно через що? Через те, що тут дуже коректні асистенти і дуже коректні системи тої самої ж стабілізації, І С Пі і А Б С. Так, їх можна вимкнути з кнопки, Але в випадку, якщо тебе десь на дорозі почне нести, якраз це буде через вимкнену кнопку, тому що цей автомобіль не дасть тобі максимально так зробити, щоб ти десь розклався, кудись влетів, тому що вона це все дуже коректно відпрацьовує, глушить мотор по, по обертам для того, щоб не сталося якоїсь аварійної ситуації, коли ти був до неї не готовий. Так, зрозуміло, якщо ти хочеш дати боком десь на парковці, ти відключаєш стабілізацію і роздаєш на парковці. В іншому ж випадку, якщо в тебе вона вімкнена, вона навіть тобі цього зробити не дасть. І тут інженери дуже класно попрацювали над цими системами, що це працювало коректно. Вона відразу глушить будь-які прояви пробуксовки, сносу передніх осей, тому що це вона все відчуває, ну, скажімо так, отак, в секунду. І це вона все править. Тому це також круто. В чому ще основна цінність цього дизеля? Це те, що ти отримуєш дуже класну пилку моменту, тому що він їде майже з низів. Він, так, він шумненький, але він при цьому економний. Дивимося на середній розхід і отримуємо задоволення, тому що якщо їздити в режимі діда або десь по трасі, ти отримуєш там чотири-п'ять літрів. В міському циклі це дев'ять-десять, якщо ти все ж таки трошечки агресивно їздиш, тому що тут можна поїхати агресивно, тому що тут у нас під капотом уже зі стейджем двісті сил. Тому що базові сили ви бачили тоді, коли ми розбирали по технічці. А, і для дизелька це дуже класна віддача. Враховуючи те, що це бі ем ве і вони класно шиються, то взагалі з цим проблем не буде. Тепер трошечки про базові цінності в плані динаміки, тому що, наприклад, ми ось натиснули десь на відсотків двадцять. Ми поїхали трошечки швидше міського потоку, все, ми їдемо шістдесят.
Турбінка дує.
Турбінка дує, навіть чути цей звук. Так, це якраз до питання про шумоізоляцію. А, дуже шкода, дуже шкода, що іменно такі файнесенькі, трушні мініки відходять а, в режим, а, знаєте, такого вже музейного експонату. Чому? Тому що ці автомобілі вже більше не випускаються, хоча вони мають свою автентику, свій якийсь кайф, свій вайб. І дуже шкода, що ми більше не побачимо в сучасному світі якийсь рестайлінг або, можливо, друге покоління Пейсмена, тому що його такого не буде.
І час підводити підсумки. В підсумках я хочу сказати те, що Mini Paceman – це дуже цікава історія з точки зору того, як побудований сам автомобіль, що він і е, унаслідував у себе риси класичного Міні, трьохдверочного, оцього хетча малесенького, але при цьому став трошечки більшим, трошечки просторим, трошечки, можливо, в деяких моментах зарядженішим. І дуже шкода, що такі класні, незвичайні автомобілі відходять на другий план і стають уже, скажімо так, музейними експонатами. А насправді ж я хочу вам побажати побільше таких автомобілів. Якщо ви раптом подивитесь в сторону Міні, пам'ятайте, ви можете купити Міні, а от продати ви вже його ніколи не зможете, тому що ви будете від нього кайфувати. Дякую вам за перегляд, мирного вам неба і побачимось!